Пане Олександре, чому, з вашої точки зору, Україна утрималася від того, щоб додати вогника путінському цьому святу, ну, нехай не такого масштабного, як у вас на фоні, але принаймні ну, не змусила працювати ППО російську?
Різні є причини. Ну, коли мене взагалі питали, чи буде удар по Червоній площі, я відповідав досить так нетрадиційно. Так, по-перше, це повністю наше законне право. Це треба було зрозуміти. Путін – це повністю законна ціль для його ліквідації. Це військовий злочинець, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду, на руках якого десятки тисяч життів українців, кров десяток тисяч українців, мільйони зламаних, доля мільйонів просто зламана, і він заслуговує на смерть. Це повністю наша законна. І немає різниці, хто там коло з ним сидить. Сі Цзіньпін, там, я не пам'ятаю, як цього Буркіна Фасо звуть, немає ніякої різниці. От прилетить, прилетить. Сі Цзіньпін, вибач, але ну, сам винний. Ти ж знаєш, що ти їдеш в країну, яка знаходиться в стані повномасштабної війни, по якій постійно щось прилітає. Ти їдеш на військовий парад, де буде техніка, де буде військові злочинці, так звані герої СВО. І ще будеш сидіти коло з маньяком, ну, який в листі, чорному листі під номером 1 у українських спецслужб. Ну, от, в принципі, що ти хочеш, якщо по тобі також прилетить. Тому це було повністю наше законне право. Але, в свою чергу, ми продемонстрували те, що хочете мирний парад, окей, отримуйте мирний парад. Це була демонстрація, напередодні була демонстрація наших можливостей, коли у операторів та екіпажів розрахунків протиповітряної оборони на Росії взагалі не вистачало конволют з валідолом, щоб пережити цю добу. А сьогодні тиша. Тобто ми продемонстрували, в нас є можливості. Ми можемо зробити вам те, що от. Але демонстрація була в першу чергу нашим західним партнерам. Ми готові до якихось там мирних врегулювань. Ми готові і про це говорити, вести цю дискусію. Тобто це була демонстрація, в першу чергу, для наших західних партнерів. Я навіть скажу більше. Це, пам'ятаєте, майже напередодні була досить така успішна операція ГУР МО України з беками в Чорному морі, коли було збито два російських Су-30СМ.
Так.
І з одного з цих винищувачів катапультувався екіпаж, і безпосередньо його підібрало судно, цивільне судно. Але найцікавіше, що навколо цього цивільного судна постійно кружляло три наших беки. І про це писали навіть російські зет-воєнкори, що які мужні хлопці з цього цивільного судна, це рибачки молодці, пішли на допомогу нашим пілотам, навколо них кружляли беки, а вони їх виловили, врятували і повернули живими. Ну, з переохолодженням, але то таке.
Угу.
Але небагато хто задався питанням, чого беки не почали вести вогонь по цьому судну, чому вони його не протаранили. І воно б гарантовано пішло б на море, а через декілька годин від переохолодження і ці пілоти пішли б на дно. Тобто це б зробили б росіяни в будь-якому разі, а ми цього не зробили. Ми не воюємо з цивільними, навіть якщо це цивільні намагаються врятувати цих пілотів. Це було демонстративно. В свою чергу, росіяни б зробили б навпаки.
Угу.
І так само на Червоній площі ми продемонстрували те, що ми не будемо піддавати загрозі цивільних, які там зібрались, іноземних гостів, як би ми до них не мали яке б становлення. Ми продемонстрували так, готові до миру, але на наших умовах. Поки що ми спостерігаємо.
Пане Олександре, ще момент такий, от хотіла б почути ваші враження від промови Путіна на параді. В принципі, нічого особливо нового ми там не почули, але от ну, особисто я звернула увагу на один момент. Путін закликав пам'ятати подвиг представників різних національностей, які брали участь у війні. Але, за його словами, ці представники різних національностей навсегда останутся в мировой истории русскими солдатами. При цьому парадом пройшлися військовослужбовці В'єтнаму, Єгипту, ви згадали Лаос, про країни СНД я навіть не згадую. От про що це свідчить? Військових з КНДР після СВО Путін теж назве русскими солдатами?
Ну, так само, так, майже всі, хто приймає участь на боці російських окупаційних військ, вони можуть називати руськими. Навіть з країн Африки, які так контрастують особливо. Це, знову ж таки, маніпуляція з метою, що зробити? Повністю зробити виключно історичний контекст радянської армії, русський солдат, ось це розуміння, так, ось цей наратив, що все зробив руський солдат. Тобто не було українських військ, не було українського фронту, не було білоруського фронту, не було вірмен, не було азербайджанців, не було казахів, були усі русські. Тобто те, до чого намагалися спрямувати загальну цю міжетнічну політику, саме ще в СРСР, і зараз намагаються зробити і на Росії. Нема великих народів, нема малих народів, нема ніякої етнічної різноманітності, є тільки русські. А їм так буде простіше і пропаганду вести, оскільки вони завжди говорять, що там без України вони б також впорались, без ленд-лізу вони б впорались, ну там ще трохи, мабуть, і без Казахстану впорались, і ще без когось впорались, без Білорусі, якщо Лукашенко там щось з ним станеться, і хто знає, може влада зміниться, ставлення, взагалі політика зміниться Білорусі, тоді і без Білорусі вони впорались. Тобто ось який сенс, що за все відповідав саме руський солдат. А в залежності від політичної ситуації, внутрішньої та зовнішньої, під руським солдатом можна мати на увазі будь-кого. Етнічно викреслювати, проте є інші руські солдати. Там щось змінилося, доповнено. Ну, так з Казахстаном так дуже було влучно. Це коли Касим Жомарт Токаєв тільки прийшов до влади, між Казахстаном та Росією було все не дуже добре. Це зараз у них там налагодилось трошки, при посередництві Китаю, до речі. Але перша хвиля яка була? Їх також майже там про біолабораторії розповідали, що в Казахстані є. Така сама була тема. Також намагалися їх викреслювати, скільки було пропаганди негативної, що Казахстану взагалі не існувало в принципі. Це Ленін майже його придумав. Зараз це все трохи змінилось. Але ось така концепція. Якщо дружимо, то дружимо, але ви все одно руські були. Не дружимо, так все одно руські перемогли. А ви взагалі тут не при чому, без вас ви обійшлися.